Система екологічного менеджменту на Дніпровському меткомбінаті – це комплексний підхід і основний принцип – послідовне поліпшення і досягнення кращих показників в усіх екологічних аспектах діяльності підприємства. І все, що пов'язане з очищенням атмосфери і води, все це перебуває під контролем та підпорядкуванням служби охорони навколишнього середовища, працівники якої є внутрішніми аудиторами. Під їх контролем усі заходи, які закладені у щорічному наказі, що пов'язані зі скороченням викидів в атмосферу і водойми. Це поточні та капітальне ремонтне газове і пилоочисного обладнання, технологічних агрегатів, прокатних станів, все, що пов'язано з витоком нафтопродуктів, плюс довгострокові програми, які розраховані на десятиліття. І за словами Олени Татаренко, яка працює на підприємстві більше тридцяти років, в останні роки ситуація стала набагато кращою, адже працівники стали активніше залучатися до роботи з екології.
Как-то немножко поинтеллигентнее ведет себя с работой с промышленными отходами, с обращениями с ними, плюс с очистными сооружениями. То есть если раньше где-то можно было что-то не включить, то сейчас люди понимают, что все это связано с очисткой воздуха.
Перш ніж комбінат був сертифікований, двісті шістдесят працівників пройшли навчання. І це не тільки зі служби, але й з усіх цехів підприємства. А сертифікати внутрішніх аудиторів отримали шістдесят три чоловіки. І кожні три роки вони їх підтверджують. Окрім цього, впродовж чотирьох років служба займається навчанням персоналу під час планових занять і читають їм лекції.
Двухчасовые, четырехчасовые, и все рабочие ИТРовцы практически осведомлены по системе этой, все знают, а рабочие сейчас даже вот при лекциях даже присутствуют какие-то прения, могут подискутировать.
На підприємстві змінився підхід, глибше почали вникати в усі ситуації. Окрім цього, це щоденний контроль з боку дирекції, постійні звіти на селекторних нарадах та щоквартальний екологічний селектор за участю усіх керівників підрозділів підприємства.
Освещаем для директора, для что вообще делается по экологии, какая ситуация. Есть цехи, которых мы журим, но есть цехи, которых мы положительно о них рассказываем.
Наприклад, колишній новопрокатний цех, зараз це ділянка прокатного. Новий стан чотириста дріб двісті, там взагалі усе по-новому, відмічає Олена Васильівна.
И вот все ИТРовский состав, мастера, ну просто замечательно с ними работать. Вот конвертерный цех подтянулся до такой степени, что мы последний экологический селектор готовили в мае. Ну прям, ну замечательно.
Тож фахівці служби працюють у тісній співпраці з колективами цехів, і така взаємодія приносить конкретну користь. Так, на ділянці випалювання вапна були встановлені додаткові джерела живлення.
Тем самым увеличив э, корону в электрофильтрах, и задерживается больше пыли известковой, которая Идет от производства.
З часом його замінять на більш потужний. Сьогодні за європейськими стандартами подібні споруди не повинні перевищувати кількість викидів більш ніж п'ятдесят міліграмів на метр кубічний. Взагалі на меткомбінаті сто сорок три одиниці великих і малих газо- та пилоочисток, роботу яких щоденно контролюють фахівці служби. Також їх ремонтують, вдосконалюють та замінюють на нові. Найстарші, до речі, ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на аглофабриці. Та в цьому напрямку вже почали працювати. З останніх збудованих це на установці по десульфурації чавуну, два рукавні фільтри за піч ковшами один та два у конверторному цеху.
Эффективность этих установок пятьдесят миллиграмм на метр кубический выбросы в атмосферу. Достаточно эффективные это два электрофильтра за э, доменной печью один эм.
Є чимало циклонів і в ремонтних цехах, витяжні шкафи, як, наприклад, у вальцетокарному, для заточувальних верстатів. І такі стоять по всьому комбінату в усіх допоможних цехах. Вони хоча й маленькі, але справляються зі своїм завданням, додала Олена Татаренко.